Друзі, вітаю! Ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки разом. Тож читаємо сьогодні Луки, п'ятий розділ з двадцять сьомого по тридцять другий вірш. Після цього він, Ісус Христос, вийшов і побачив митника на ім'я Левій, який сидів на митниці, та й сказав йому: «Іди за мною». Залишивши все, той устав і пішов слідом за ним. Левій справив для нього велику гостину в своєму домі. Була там велика група митників та інших, які сиділи з ним при столі. А книжники та фарисеї нарікали на нього учням, кажучи: «Чому ви їсте і п'єте з митниками та грішниками?» А Ісус у відповідь їм сказав: «Лікаря потребують не здорові, а хворі. Я прийшов закликати до покаяння не праведних, а грішних». Ми з вами продовжуємо розмірковувати над цим уривком, і сьогодні нашою темою буде поклик Ісуса Христа. Взагалі, коли ми з вами подивимося на контекст цього розділу, ми будемо з вами бачити, що євангелист Лука приділяє дуже багато уваги саме поклику Ісуса Христа. Ісус Христос кличе Петра, Якова і Івана, і вони йдуть за Ісусом Христом. Ісус Христос каже, що вони стануть рибалками людей. Потім Ісус Христос кличе Левія, і він також йде за Ісусом Христом. Подивіться, як написано, що Ісус Христос сказав йому: «Іди за мною», і, залишивши все, той устав і пішов слідом за ним. Лука підкреслює, що те, що Левій залишив все, устав та пішов слідом за Ісусом Христом, це саме наслідок того, що Ісус Христос покликав його. Це саме сила слів Ісуса Христа, це сила самого Ісуса Христа в цьому поклику «Йди за мною». І більше того, ми з вами в цьому уривку читаємо ще про один поклик. Ісус Христос, відповідаючи фарисеям, каже, що я прийшов закликати до покаяння. Тобто тема поклика надзвичайно важлива в цьому уривку. І ми з вами маємо побачити силу цього поклику. Ми з вами маємо побачити, що саме через поклик Ісуса Христа, саме те, що Ісус Христос кличе до себе грішників, а всі люди є грішниками, і Петро, і Яків, і Іван, і Левій, і будь-хто, і я, і кожен з нас, ми всі грішники. І саме через те, що Ісус Христос кличе нас, і цей поклик Ісуса Христа – це суцільна благодать, ми нічим його не заслужили, в цьому поклику немає ніякої нашої сили, нашої роботи, це спасіння для нас, коли Ісус Христос кличе нас, в цьому рятування нашого життя, в цьому нове життя для кожного з нас. І ми маємо побачити цю владу Ісуса Христа, ми маємо побачити, що саме через те, що Ісус нас кличе, ми з вами спасені. Ісус Христос так і каже в тридцять другому вірші: «Я прийшов закликати». Ми залежимо з вами від цього поклику Ісуса Христа, влада Ісуса Христа, влада поклику Ісуса Христа, влада благодаті Ісуса Христа, вона абсолютна. Взагалі, ми можемо задати собі таке питання, чи існує абсолютна влада? І цей уривок відповідає нам: так, існує абсолютна влада. Саме Ісусу Христу належить абсолютна влада. Абсолютна влада не належить жодній людині, Абсолютна влада не належить жодному ангелу, абсолютна влада належить тільки Богові. І це для нас надзвичайно гарна новина, тому що тільки Господь є благий, святий та добрий. Абсолютна влада належить Ісусу Христу, тому що Ісус Христос і є втілений Господь. І саме від влади Ісуса Христа, від Його спасіння, від того, що Він прийшов для того, щоб закликати, ми з вами і залежимо. І слава Господу, що саме на тому, що Ісус Христос кличе нас до себе, саме на тому, що Ісус Христос ввійшов в наше життя і закликав нас до себе, ми і стоїмо перед Ісусом Христом. Саме і це є фундамент нашого життя. Ісус Христос кличе, і ми бачимо, що і Левій, і Петро, і Яків, і інші учні Ісуса Христа, вони залишають усе, тому що Ісус Христос більше за усе. Ісус Христос приходить в їхнє життя, і вони розуміють, що все їхнє життя без Ісуса Христа, воно не варте життя з Ісусом Христом. Ісус Христос, Він вартий усього. І все те, що було в житті кожного з нас, все те, що було в житті Левія, все те, що було в житті інших апостолів до Христа, воно стало минулим. І тепер життя з Ісусом Христом – це не тільки теперішнє в житті кожного з нас, це і майбутнє кожного з нас. Це для нас величезна надія, яка не посоромить, що Ісус Христос має абсолютну владу. Це означає, що наше життя буде збудовано Ісусом Христом. Це означає, що ми маємо майбутнє в Ісусі Христі. Це означає, що ми маємо спиратися саме на те, що Ісус Христос покликав нас. Ми стоїмо з вами не на тому, що ми зробили. Ми стоїмо з вами не на тому, що ми намагаємося робити в своєму житті, робимо в своєму житті, змінюємо в своєму житті. Ми з вами стоїмо на тому, що Ісус Христос покликав нас. Саме це змінило наше життя. І розуміння цього дає нам сили щодня в кожних обставинах, тому що ми з вами спираємося не на себе, ми з вами спираємося на Ісуса Христа. Поклик Ісуса Христа, він радикальний. Поклик Ісуса Христа, він несподіваний. Поклик Ісуса Христа має владу над усім життям кожного з нас. Він має владу над нашим минулим, теперішнім і майбутнім. Ісус Христос кличе нас, і в цьому сила, яка змінює наше життя. Тож будемо з вами довіряти Ісусу Христу, будемо щодня з вами звертатися до Ісуса Христа, будемо впевнюватися в тому, що ми з вами не просто ми прийшли до Ісуса Христа, це Ісус Христос покликав нас, і саме через це ми прийшли до Ісуса Христа. Хто сьогодні ще не прийшов до Ісуса Христа, хто сьогодні ще не прийняв Ісуса Христа як свого Спасителя, нехай ці слова будуть для вас вирішальними, тому що не нам належить ініціатива наших відносин з Ісусом Христом, а саме Ісусу Христу належить ініціатива того, що ми прийшли до Нього. Тож будемо з вами спиратися на Ісуса Христа, будемо з вами служити Ісусу Христу, будемо з вами довіряти Ісусу Христу, тому що саме Ісус Христос має абсолютну владу над життям кожного з нас. І саме абсолютна влада Ісуса Христа, вона ніколи не зруйнує життя тих людей, які прийшли до Ісуса Христа в покаянні, в смиренні, для того, щоб Ісус Христос змінив життя кожного з нас, щоб Ісус Христос став фундаментом життя кожного з нас. Саме для цього ми з вами і читаємо Євангеліє від Луки разом. Тож запрошую кожного з вас підписуватися на цей канал, ставити вподобайку, тиснути на дзвіночок, коментувати, ділитися цим відео, тому що все це сприяє розвитку цього каналу задля того, щоб якомога більше людей пізнавало Ісуса Христа, вірило в Ісуса Христа як свого Спасителя, мало вічне життя та зростало в любові до Ісуса Христа та в служінні Ісусу Христу. Нехай Господь благословляє кожного з вас.